Хтось може говорити по телефону на зупинці, в маршрутці, ідучи по вулиці, у кімнаті гуртожитку, але не я. Хтось, але не я. Розмовляти з тобою по телефону із своєю другою половиною – це щось більше, ніж просто розмовляти. Хоча ти знаходишся з іншої сторони слухавки, десь там, де я тебе не бачу, не бачу твоїх втомлених за весь день очей, але, як завжди, прекрасних. Не відчуваю аромату твого волосся, твоїх парфумів фірми Avon минулого каталогу. Не можу обійняти тебе, зім'явши і притуливши до тіла Мікі Мауса на твоїй старій затертій, але такій улюбленій футболці. Можу лише розмовляти з тобою по телефону. Це так багато для того, хто вміє цінувати щось мале, але водночас і велике. Розмова з тобою по телефону для мене наче інтим. Хочеться, щоб ми були тільки вдвох, і нам ніхто не заважав. Сильно дратує, коли хтось третій відволікає тебе від розмови зі мною. Не люблю, коли твоя мати заходить до кімнати, а ми розмовляємо. У такі моменти задоволення від спілкування різко перебивається сильним розчаруванням. Повторюсь, не люблю, коли твоя мати присутня під час нашої розмови. У такі моменти в мене складається враження, що ми кохаємось, а твоя матір стоїть над головою, і різко пропадає бажання, навіть стає соромно. Люблю розмовляти з тобою по телефону пізно ввечері, сидячи на кухні, без світла, інколи роблячи маленькі ковтки кави, щоб не спати. Слухати твої слова кохання, твої скарги на мою адресу, скарги на одногрупників, викладачів, подружок, слухати твою солодку брехню, якою ти намагаєшся приховати своїх демонів та ті вчинки, за які тобі соромно. Або обмани стосовно мене. Ти хочеш грішити і бути ідеальною для мене, тому і вимушена брехати. А я це все знаю. Ти не вмієш брехати. У школі цього не вчили, а батьки говорили, що брехати недобре. Не ображаюсь на тебе за це. Своїх же демонів я не бачу, а ти про них мовчиш, як і я про твоїх. Ми до опівночі, а то й до ранку розмовляємо, бо не можемо бути разом. Між нами темна ніч освітлює ліхтарями спустошені вулиці, будинки, автомобілі таксистів та бездомних собак, нагадуючи, що між нами велика відстань, і все, що ми можемо, це говорити по телефону. Чути перед сном твій голос, чути всі твої старі байки, знаючи їх наперед з думкою, з якою інтонацією ти цього разу її розповіси. Розповідати тобі історії з свого життя, нагадуючи про всі свої недоліки та цікаві моменти, зазвичай які відбувались влітку або навесні. Дуже комплексую, коли ти сидиш в університетській столовці зі своїми подругами, перекушуючи кавою та булочками, розповідаєш їм про нашу вечірню чи нічну розмову. Таке відчуття, наче не сидів на кухні без світла і розмовляв з тобою, а кохався в ліжку, забувши про твою матір у сусідній кімнаті, не промовляючи ні слова, слова й не потрібні. Ми просто кохались до ранку, до безтями. Таке відчуття, наче ти розповідаєш про всі мої недоліки в ліжку. Я комплексую, коли ти розповідаєш наші розмови своїм подругам. Хочеться, щоб нам ніхто не заважав, коли ми розмовляємо по телефону. Хочеться, щоб ніхто не знав, про що ми говоримо, щоб це було нашою таємницею. Просто хочеться розмовляти з тобою по телефону без когось третього.